Як гарно квіти восени цвітуть, мов зблиснув промінь сонця у тумані, вони краплини радості несуть, теплу радіють, бо воно останнє. Хоч бджоли вже до них не прилетять, метелики барвисті не побачать, але вони, мов райдуги, горять, за них вночі холодні роси плачуть.
Восени сонечко все частіше ховається за хмарки, відлітають журавлі у теплі краї, а на клумбах ще буяють яскраві осінні квіти. Малята, а які ж квіти восени цвітуть? Цікаво? Ну що ж, сідайте зручненько і слухайте гарненько. Я айстра, хоч сумна, але багата, на різні форми, різні кольори, мене з любов'ю прийме кожна хата, мене так гріє сонечко згори. А сум за тим, що літо догорає, і хмари насуваються сумні. Справжньою королевою осінніх квітів є айстра. Ця квіточка вражає своєю красою і різноманітністю. В даний час можна побачити найрізноманітніші забарвлення кольорів – сині, білі, червоні, жовті, фіолетові, рожеві. Айстра означає зірка. Айстри дійсно схожі на зірочки, різнокольорові зірочки осені. Я хризантема, осіння квітка сонця, що священною вважається в японців. Кольори у мене білі та червоні, блакитні, темно-коричневі, лимонні. Які осінні квіти можна назвати символом цієї пори року? Напевно, у багатьох осінь асоціюється з хризантемами. Слово хризантема означає золота квітка. Саме ці квіти радують нас своєю красою до самих морозів. Головна особливість осінніх квітів в їх неповторному ароматі. Навіть зелень рослини має специфічний, але дуже приємний запах. Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, терся теплим вітром рушничком та й накрився парасолькою, листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей.
Малята. У список осінніх квітів обов'язково повинні увійти милі чорнобривці. У забарвленні присутні червоно-коричневі, білі, помаранчеві, жовті, лимонні кольори. Чорнобривці сміливо можна назвати одним з найбільш популярних і красивих осінніх квітучих квітів. Саме ці рослини найчастіше висаджують на міських клумбах, які вони прикрашають аж до самих морозів. А ми, майори, стоїмо рівно в ряд, ніби зібрались іти на парад. Вдягли всі ми пишні жупани святкові, стоїм гордовиті, завжди кольорові. Ми листям шовковим всім дружно гойдаєм, ми осінь чарівну усі зустрічаєм. Такі осінні квіти в саду, як майори, радують своїм цвітінням дуже тривалий період, починаючи з літа і закінчуючи глибоко восени. Яскраві, насичені фарби цих квіточок піднімають настрій. Існують всілякі забарвлення, крім блакитного і синього. Пелюстки можуть бути червоного, бордового, бузкового, фіолетового та жовтих кольорів. Тепло і ніжність сонце віддавало, я кольори вібрала геть усі. Я від тепла сама як сонце стала і пелюсточки скупала у росі. Я гарна квітка, квіточка жоржина, про осінь нагадала вам, мабуть, тому я людям розказать повинна, за мною скоро холоди прийдуть. Жоржини – осінні квіти, здатні прикрасити будь-який сад. При найменших заморозках рослина може загинути, але в теплих вересневих променях жоржини чудово себе почувають і радують квітникарів. Квіточка нагідка. Ростемо ми усюди, де посіють нас люди. І таке ще буває, ще й самі проростаєм. Наша квітка не пишна, ми ж і ростом не вийшли, не складають нам оди, та й далекі від моди, бо ми квіти – дар сонця, помаранчеві донця, тепло, радість даруєм, а бува іще й лікуєм. Нагідка – красива рослина з яскравим, веселими квітами і світло-зеленим, соковитим листям. Прийшла до нас ще з півдня Європи, ще з середньовічних часів. Вона добре прижилася, самостійно розсіюється на городах і ціле літо прикрашає їх. Колись ця рослина була дуже модною у Франції і вважалася рідкісною.
Ну що ж, малята, тепер ви знаєте, які квіти можуть прикрашати осінню клумбу.
Ой, малята, погляньте, над нашими квітами літає метелик. Ану, здогадайтесь, на яку квіточку сів наш метелик? Так, на чорнобривець. Молодці, малята. Злетів наш метелик і кружляє. Квіточку собі він обирає. Яку квіточку обрав наш метелик? Правильно, жоржину. Метелик далі полетів. І на яку він квітку сів? Ну, сміливіше, малята. Так, справді, наш метелик сів на хризантему. Стомився метелик вже сидіти, вирішив знову полетіти, але швидко він стомився і на квітку приземлився. На яку квіточку приземлився наш метелик? Так, на сором'язливу нагідку. Знов метелик полетів, гарну квіточку зустрів. Ну, малята, яку квіточку зустрів наш метелик? Так, це айстра, молодці. Ось метелик наш кружляє, всіх навколо забавляє, але ніч прийшла так швидко, він стомився, заснув на квітці. Малята, на якій квіточці заснув наш метелик? Так, ця квіточка має назву майор.
Тепер ви знаєте, які квіти цвітуть на клумбах восени. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.